Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей різних виробників та різної потужності. Тому давайте не будемо гаяти часу, а скоріш познайомимось із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який до нас пустили, це Mitsubishi MT-205, 20 кінських сил. По дисках він 91-го року. Трьохточка тут є. Ось таким важелем вибирається напрям руху, тобто є реверс. Заявлене напрацювання 632 мотогодини, просте керування навіскою, 3 плюс 1 швидкостей на вал відбору потужності і звичайна механіка з діапазоном повишених понижених. Передок також відключається. Рівна підлога і вартість даного трактора 5800 умовних одиниць. У сьогоднішній поставці це найменший тракторець. Ісекі Ту 145, 14 кінських сил, по дисках він 87-го року і при цьому рівна підлога, багато місця для водія. Гляньте, який пульт керування боковим циліндром. 564 мотогодини, на вал відбору 3 швидкості, передок можна відключити. Ну, коробка звичайна механічна, а фреза кріпиться на двохточку. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4400 умовних одиниць. Наступний чотирьохциліндровий Kubota X20, 20 кінських сил, по дисках він 87-го року, з рівною підлогою. Гарно виглядає кузов. Керування навіскою, є блок керування боковим циліндром, трьохточка, швидкоз'єм, заявлене напрацювання 950 мотогодин. Коробка звичайна механічна, передок можна відключити. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6700 умовних одиниць. А це у нас середньобазовий з гідропідсилювачем керма потужністю 23 кінських сили Kubota GT23. По дисках він 98-го року, задня резина 9,5 на 24, до речі, Bridgestone японська, виглядає досить гарно. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Є підготовка під дугу безпеки, ось таке сидіння. Коробка звичайна механічна і 4 діапазона повишених понижених. Передок можна відключити, а напрацювання 740 мотогодин. Зверніть увагу, як гарно виглядає кермо. Рівна підлога, вартість такого трактора з ґрунтофрезою і доставкою 8000 умовних одиниць. Kubota GT5, 4-циліндровий, 23 кінських сили. Резина 9,5 на 24. По дисках він 92-го року. Є рівна підлога, є гідропідсилювач керма, дуга безпеки і захист від сонця. Керування боковим циліндром, оберт на місці. Заявлене напрацювання 1047 мотогодин. Механічна коробка передач 3 плюс 1 і 4 діапазона. Передок відключається, вал відбору 3 вперед і 3 назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7500 умовних одиниць.
Кубота GL 241, потужність трактора 25 кінських сил, по дисках він 96-го року. Резина задня японська Bridgestone 9,5 на 24. Трьохточка, швидкоз'єм, є дуга безпеки, рівна підлога, підвісні педалі. 913 мотогодин. Бачимо, яке кермо, яке сидіння, коробка U-Shift напівгідравлічна, повишені, понижені. Реверс є, підсилювач є, оберт на місці є, боковий плаваючий. І пам'ять навіски також є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8600 умовних одиниць. Ще ось такий малюк буде у продажу. Янмар F165, тут 16,5 кінських сил. Трактор трьохциліндровий, по дисках рік 86-й. Задня резина Охцу виглядає досить гарно, 8,3 на 20 розмір. Пам'ять є, керування навіскою, безпечний режим, механічна коробка 3 вперед, 1 назад, повишені, понижені. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Заявлене напрацювання 679 мотогодин. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. І найбільший із сьогоднішньої поставки, так ще й з оригінальною японською кабіною, Янмар RS 300, швидкісний, 30 кінських сил, по дисках він 2000 року. Бачите, яка панорамна кабіна. Резина 12,4 на 24. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Висота кабіни 2 метри. Давайте заглянемо всередину. Все гарно обшито, оббито матеріалом. Сидіння гарно дуже виглядає. Таке кермо. Заявлене напрацювання 1015 мотогодин. Реверс є. Ось наші діапазони передач. Вал відбору 3 вперед, 1 назад. Давайте ще заглянемо під сидінням. Ось тут бачимо магнітолу. Бачимо керування навіскою. Пам'ять навіски є, боковий плаваючий вмикається. Ось тут пічка, кондиціонер і ось така криша, дах. Передок також відключається. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 12 тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Є швидкісна кабіна, є джелка останніх років виробництва 25 кінських сил, середньобазовий GT5, X20, бюджетний малюк Ісекі 145 з трьохточкою 20 від Mitsubishi по дуже хорошій ціні. Ще один середньобазовий GT23 і Янмарчик 165. Ось їхні ґрунтофрези.
Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!